Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ой, собирався йти на 2Б, приготував пилку, якраз успів тільки поправити цепочка над фільочком. Ну і тут свиснула Леся Петрівна. Ну, а так як я вже неодноразово говорив, що я підкаблучник, ну, прийдеться зараз йти виконувати поставлену задачу. Тобто буду йти зараз в літню кухню номер 2 і будемо запускати з вами автоклав. Ну, але сповнив, колись давним-давно ж там в 90-х роках, це десь я школу закінчив в 96-му році, в 97-му учився в ПТУ номер 5 місто Біла Церква. І завжди пам'ятаю, як казали батьки своїм дітям, там, синок чи доця, давай, давай, йди, їдь там у місто Білу Церкву, Васильків, у Київ, учися, там, шукай роботу, не повертайся в село, тому що в селі капець, нема роботи. А я якось от думаю, йолки-палки, я от скільки жив в селі, в мене такого не було, що там не було роботи. Ну, робота завжди була, але була дурна робота, яку ти робиш з пустого порожня. Ну, а також була робота, на якій ти можеш заробляти кошти. Так що от живу, наче я в місті, да, але живу в частному секторі. І вважаю, що я живу в селі, так як, ну, займаюся такою сільською діяльністю. І сказати, що в селі немає роботи, і ти зап'єшся от того, що тобі нема чим зайнятися, ну це вже третє питання. Мені кажеться, більше всього, що це залежить від того, яка людина. Так що, друзі, ну просто так воно мене навернуло, що як це так немає роботи і як це в селі не можна заробити кошти. Ну, по-перше, наші батьки, вони самі були залежні від ситуації, тому що вони виросли в такий період, де була колективізація, і всі робили гуртом, і завжди був якийсь пастух, і він пас це бараняче стадо, і люди там просто робили свою роботу і знали, що там їм дадуть якісь копійки, і в них буде гарне і щасливе майбутнє. Але убилася у них от жилка виживати і жити самі по собі. Ну, дав Бог, мене оброзумила ситуація, так як деякі люди теж говорять, от в тебе земля є, нема, в тебе пай є, нема. Чому? Ну так сталося. Моя мати і була ланковою в своє время, ну осталися ми без паю. Ну то не важно. Важно то, що якби, можливо, була земля чи пайова, і коли воно приходило б дармове, То я просто б не оцінив того, що можу оцінити зараз. Так що я все купую, все починали з нуля. Хто там мене дивиться изначально, о, ми починали з Лесією Петрівною з отаким нульом. Мінус 8 тисяч гривень кредиту, і я в чужому місті. І дякуючи людям, які тоді були при владі, мер був тоді Пікало і зам його був Пушкар. Так що, ну, хтось говорив, що без грошей нічого не робиться, все нормально, все організували, написали заяву, прийняли рішення, і у нас є отакий участочок. Так що, друзі, зараз підемо, будемо запускати автоклав. Дам відповіді на деякі запитання, можливо, я Леся Петрівна задам їй пару питань по поводу рецепта, хоч там нема нічого, сіль і перець горошок, і буває цибулька. Цей раз без цибульки використовуємо півлітрову банку. Так що, друзі, отак от. <laughs> Нема коли в селі відпочити, а не то, що там, ну, тим людям, які працюють. Вчора дзвонив я також до своєї підписчиці в Миколаївську область, верніше, вона до мене дзвонила, каже, маємо 5 корів, 10 там телят, бичків. Ну, так, по привичці, син, каже, вже великий, але по старій накатаній схемі працюємо. Привикли. Люди кажуть, на що воно тобі треба? Ну, я не розумію таких дурних запитань, коли сусід приходить, сам сидить на призьбі, сам носить драні носки і резинові чоботи диряві. На стінах обої за 80-й год газетами поклеєні. І він каже, на що воно тобі треба? А вона каже, ну треба, тому що це життя моє, і я хочу жити краще, трошки щось вдосконалити. Так що якось так. Це залежить від кожної людини і навіщо людині говорити, коли ти працюєш, говорити, на що ти це робиш. От, іди там до дядька на роботу, ну а дядько теж колись в своє время починав і щось вкладав, сам працював, потім наймані працівники. Так що, друзі, все буде добре. Прийшов я до кабінету. Зараз будемо виконувати поставлену задачу. О, Лесі Петровни тут нема, тут є її замісник. Віруська Сергійова. Щось тут кофіює, чаює. Ну, вона не кофіює, правда. О, а, зразу дам відповідь, картопля добра в нас чи ні. Ну, по-перше, я не можу дати відповідь по поводу картоплі добра чи ні, але як ми перевіряємо і вибираємо для себе картоплю, ми її варимо або мундірку, або запікаємо в духовці і таким чином, ну, ми дуже таке любимо, потім зажарочку робимо, обчищуємо і отак кушаємо. Ну, соответственно, сільодочку, да. Батько любить жарену почеревину з яйцями. От. Ну, якось, да. А ще там для того Васька, який там писав по поводу, як можна купляти свиней, які вирощені на преміксах. Вася, прочитай, пожалуйста, вообще хоч чуть-чуть що-небудь, що виконує сам премікс і що таке слово премікс. І не будемо, я сам двоєчник, але не хочу тобі нічого говорити. Просто Ну, якось негарно це виглядає, тому що з премікса м'ясо і сало не росте. Росте з білкової маси, яку ми кладемо в рецептуру. А премікс — це вітамінно-мінеральна база, яка забезпечує тварину вітамінами, мінералами, ну а також амінокислотами і ферментами, які допомагають розщеплятися білкам і превращатися, так сказати, в м'ясо.
Провір, я нормально банку?
Я перетягнув, все буде добре. Так що, друзі, зараз будемо запускати автоклав. Зараз десь поставлю телефончик, тобто під.
Я хочу провірити, чи в мене є сила.
Є, туди постав. Я передивлюся. Є, звісно, сила. Так що, друзі, зараз ставимо телефончик. От, і будемо з вами ставити автоклавчик, накачуємо воздух. Ну, тобто дівчата все-таки дають перевагу хлопцям, щоб хлопці це все діло запускали, але в деяких сім'ях зараз немає хлопців. От. І жінки роблять усю роботу. Багато роботи роблять самі жіночки. Так що, друзі, зараз запускаємо от, автоклавчик, робимо тушоночку. Вже тут ми вже трохи наробили. Є у нас замовлення. Не будемо там, як говорити, як деякі люди там нам говорили, що ти піаришся, наче Порошенко. Ну, тоді без піара. Просто тушонка робиться, частково продається, частково <laughs> з'їдаємо, да, хай буде так. Так що все, на цьому буде. О, Леся Петрівна прийшла, воно банку тушонки врізала на преміксах і хоч би хни, да?
Це не я, це бабушка їла.
Бабушка, на здоров'я їй. Бабушка отримала сухпай. Леся Петровна, скажи, будь ласка, скільки солі ти кидаєш на... Віра, я ж тебе просив на півлітрову баночку. Так що мінус одна банка у нас.
У нас не
Так що Леся Петровна туди убрала, у нас аварія получилась, ЧП, мінус одна баночка. О, Леся Петровна в привичній позі. Да, вона любить це діло, терти від потолка до пола.
Да, я дуже люблю, да.
Ні, не в тому плані, що ви подумали. Я маю на увазі, ну, якщо тако на пол подивитися, через увеличительне стекло, то ви тут побачите мухи, пилюка, таракани т.д. і т.п. Ну, тут наша Вірочка пройшла, вона обідала. Ну, зараз Леся Петрівна це все діло вдосконалить. Так що, Леся Петрівна, відповідь на кіло там, на скільки, дай відповідь.
15 грам на кілограм м'яса.
15 грам на кілограм м'яса. Це кидаємо ми. А по інструкції там 20, кажуть, да?
20, ну сольона.
Да. Да, ми кидаємо 15, і то там були випадки, що Леся Петрівна відправляла деяким підписчикам, і вони кажуть, сольона. А ми кажемо, є рецептура, по рецептурі готовимо. Не подобається, до побачення. По поводу знижок ще раз даю відповіді для підписників і піарщиків, що там кажуть, що ми піаримося. Ми продаємо тушонку свинячу 125, да?
Да.
І курячу 105. Але це тушонка, отак вона все виглядає. Паштет у нас, каже, 100 гривень, он м'ясний, тому що там у нас, а?
Да.
Да, у нас там іде в основному рульки, печінка, серце, да?
М'ясо.
Ну і м'ясо.
М'ясо, серце, печінка.
Да, так що от таке. Але ну, хтось там каже, та то дорого чи не дорого. Є та аудиторія, яка готова його купляти. Для цього ми працюємо. І ніколи, як казав там один Валерчик, рекламу я собі на каналі не роблю. Ми робимо цю роботу. Дав би Бог тільки здоров'я моїм дівчатам і мені в тому числі, щоб цей процес далі тривав. І я вже говорив, якщо ми схочемо, ми краще людині дамо безкоштовно, а те продамо стільки, скільки воно коштує всім. Тобто немає в нас різниці, немає ніяких знижок. Ну, а якось так. А в нас є кому дати, в нас є знайомі, друзі, їх дуже-дуже багато. А тих, що там дуже там сильно багато просять і пишуть там, ну, все залежить від людини, тому що людина якось, ну, воно некрасиво виглядає, коли людина починає заїжджати оттуда, непонятно откуда. Ну, на цю тему все. Так що по солі 15 грам на кілограм. Коли ми закладаємо 27 банок, зараз ми закладаємо 26 чогось.
Ні, там взагалі вже 24.
<coughs> Ні, ну якщо на автоклав, у нас ставало раніше 27 банок.
А, так. А, до речі, да, тому що в ці банки йде вообще 550 грам, 525 грам.
Да, банка товща, масивніша це і дорожча.
Ось дивись, зараз даже, вона дійсно більша. Диви, ось банка іде 245 грам, так?
Воно обожди. Так. Так ти можеш і оттарити, обожди, обожди.
От і все. Ну, так я ж так і хотіла, відтарила.
Так, 0. Так я не побачив. А, 245 воно й каже, воно.
Так я ж уже відтарила. 525 грам м'яса, це чистого м'яса.
М'ясо. М'ясо. А вони. А, да, от вам і відповідь. Скільки м'яса в півлітровій банки? Це для тих, хто кажуть, да немає там півкіло, да немає там.
Є, у нас більше, у мене більше щось виходить.
У нас завжди, от ось вам 525, тара воно відбита, 245.
Чисто у мене було 13 200 м'яса, і в мене вийшло 24.
О. Ну от і рахуйте, да? От слова хуйте. М'ясо, ну, солі 15 грам кинули і одну горошинку ми кидаємо. Нічого лишнього.
Ну, я зараз не кидаю, то що хтось був мені написав, що ні, я кидаю душистий мелен.
А, нема тут перцю, тільки сіль. А, до 6 мелений.
І перемішую все це разом з соллю.
Тож. З соллю. А скільки грам на глаз?
Ні, ні, 2 грама на кілограм.
Ні? 2 грама на кілограм. Ну, якось так. Так що, друзі, цей раз не патріотичні кришки використовуємо, використовуємо такі, які є. От.
Бо я не знайшла патріотичних.
Зараз нема в Березані?
Ну, нема зараз в магазинах, може позавозять.
Да, так що я думаю, що завезуть патріотичні кришечки, купимо. То мені були дівчата трошки передали. Фатіма була пару упаковок передала, сестричка була пару штучок привезла. Ну, от якось так. Так що, друзі, 26 банок була за автоклав, ну це раз 24, тому що скільки м'яса, скільки тушонки. Віруха впустила.
Скільки було м'яса, скільки <laughs> цього.
Да. Віруха утекла. О, питання, це за чого я хочу ще знімати це відео. Питання, треба ставити телефон, тому що треба запускати автоклав, а я тут бла-бла-бла буду. Так.
О, сама основна задача моя на сьогоднішній день дати відповідь підписникові, який мені писав, чи можна м'ясо свіже робити з нього тушонку. Ну, знаючи, коли Леся Петрівна давала команду бігом зарізати порося, тому що їй треба вже на п'ятницю тушонка. Неодноразово так було у нас, різали в четвер, для того, що треба була хлопцям і дівчатам тушонка вже на п'ятницю, холодна з утра. Ми зарізали свиню, не встигли її зарізати, Леся Петрівна вже замаринувала м'ясо, напхала в банки і поки там їли.
Ні, ну не геть так прям, щоб не тепле.
Ні, ну я маю на увазі, що свіже.
Можна. Для мене це принципово, я люблю, щоб свіже м'ясо було.
Да. Да. Тобто не треба вилежу, ну.
Воно треба, щоб воно заостило, просто щоб м'ясо віддало тепло. Тобто, ну, 2-3 години воно у нас там
Да. Ну, я маю на увазі, поки ми поїли таранчук, вже і запустили автоклав.
в холодильник, а потім я починаю різати.
Тобі ж відповідь для мого підписчика, не пам'ятаю, хто там.
Але смак зовсім інший, коли свіже м'ясо і коли там полежить неізвісно скільки.
Отлежене. Для ковбаси краще, звісно, щоб м'ясо полежало. Да й легше з ним працювати, коли воно охолоджене.
Але домашню ковбасу ми ніколи не вилежуємо.
Домашнє ні.
Всігда свіжо, тільки свіжого м'яса.
Тільки я там ще розбираю, тут уже нарізається. Ну, ми привикли так.
То, що кажуть, як правильно, в свіжому м'ясі, в теплому м'ясі, це там скільки, з 5, по-моєму, чи 6 годин, і м'ясо ще містить природній свій фосфат. Фосфат для чого? Для того, щоб м'ясо має свою природну клейкість. От ковбасу.
Ні, Віруха нормально так закривала і втекла, упустила банку.
Ковбасу хорошо, коли м'ясо, якщо вже не свіже, то тоді треба, щоб вилежали. Але для мене це, я не знаю. Я навіть не могла себе настроїти на те, що
Чого й таранчук добрий і чого наш таранчук отлічається, да?
бо сам парний, парний.
Тому що ми його не встигли перенести, хай навіть там.
Так ти не розбий.
Ні, ми вже його там готуємо. А вже от приходила підписниця моя і знайома, вона, я не знав, що вона моя підписниця, каже, скільки готуємо таранчук, там не виходить, такий, як у вас. І приїхала, каже: "Леся, дай мені цього м'яса і що там треба для того, щоб приготувати таранчук". Ну, побалакали, побалакали. Леся каже: "Давайте я вам насиплю". А вона каже, син каже, ну щось ти готовий, щось він те не такий, як на відео. І я кажу, візьми, накидай у банку, да хай люди нагріють, да і буде на цьому таранчук. Так що, друзі, по м'ясу відповідь ми дали, тушонку ми зробили, піар ми не робимо. О, <laughs> як там говорять, да? Ніхто нікому не запрещає працювати. Працюйте, заробляйте, ставте свою ціну, <clears throat> хто яку хоче. От, а там уже робіть самі висновки, хоч даром роздавайте. От, я ж вже казав сьогодні по поводу картоплі, по поводу сала на базарі і що ми продаємо. Ось людина каже, 200 гривень, я вчора ж написав у відео, сало 200, задок 13, але КГ. Ну, ми ж важили 13-кілограмовий задок.
А.
О, На те сало, там, ну, багато підписників пишуть, їм не важно, скільки воно коштує, щоб ми вислали. Я кажу, не обіжайтеся, ми не можемо вислати, тому що його дуже-дуже мало.
А взагалі я завжди казала, багато дуже читаю в Фейсбуці по ночам, люди там пишуть: ой, дорого. Візьміть.
Порахуйте, да.
Ні, да не треба навіть рахувати. Заведіть свиню, купіть маленьке поросятко, вигодуйте, походіть біля нього і їжте, буде вам даром.
Да, буде даром.
А то от люди возмущаються, ой, дорого. А мені здоров'я недорого, мені теж дорого.
Тобі ж є.
І то, що я не бачу ні дітей, мене немає часу ні на чоловіка, ні на дітей, у нього так само,
Але це наша робота.
то це нормально. А другі сидять у квартирах, плюють з балкона і кричать: сало дорого. Пожалуйста, спускаємось з балконів, продаємо квартири, купуємо хату, строїмо сарай, тримаємо поросят і собі дешево, безплатно.
Да, да. Да, ми ж на Лексусах їздимо. При одіті, постійно по ганделикам. О.
А так, і навіть от тушонка, багато дзвонять, а мені аби дешевше. Я розумію, давайте я вам вишлю м'ясо, ви купите банки, станете і зробите. Чому ви цінуєте свій час, а я свій не повинна цінувати?
Ні, ну кожна людина, яка ходить на роботу і хоче за час заробити там від 100 гривень і вище.
Да, то ви можна зробити самому, да, це буде дешевше, але це буде дешевше на банці на 15 гривень.
От. Да.
Оце весь заробіток на банці тушонки.
Ну, для того, щоб заробити 1500 гривень, скільки треба буде банок зробити цієї тушонки?
Перемить банки,
А її ще ж треба <clears throat> комусь і продати. А? Та якщо продати по 125.
Да.
А якщо хочете тушонку, все познається в порівнянні. Був у мене Анатолій Анатолійович, вчора різав свиней. Зараз вони роблять там на одну організацію, теж, ну, типа, допомагають різати свиней і використовують, ну, тобто вони б'ють, нутрують, сортирують там кишки ковбасні, тоненькі, товсті, там, як там в народі кажуть, косу, о, там голову, лівера, все окремо. А потім вже приїжджають, охолоджений забирають. І, каже, жінки були, накидали задниць свинячих у відро. Приїхав заказчик, висипав назад у ящик, каже, все йде на переробку. Тому що зараз роблять тушонку. О, а подивився в Тіктоці, яку роблять тушонку на ЗСУ, не пам'ятаю, там людина й говорила торгову марку. От, відкрила банку і там говяжа тушонка, а такий секель висить, як, ну, хто в армії служив, ті знають, що, ну, нам так говорилося так, да? Треба виключити віса. От. Скільки ж, бачите, скільки м'яса в банці тушонки, да? Ну, можна, в принципі, не ляпать язиками, а берете, зважили повну банку, викидали тушонку і обратно зважили банку і будете знати, скільки вже буде там готової продукції, от, в тій банці. Ну, якось так. Так що, друзі, я буду зараз закручувати гаєчки по поводу автоклава, хто там ще не дивився нас і Перший раз дивиться. Автоклав називається Ніколь Нерш, це не реклама, а просто хороша штука. Тому що як замовляв, балакав з якимось дідом, це колись було давно, посовітував отей Віталік, який до мене сьогодні приїжджав в кінці відео попереднього. Ну, в нього такий самий, тільки меншенький. От. Ну, а я думаю, що на цьому я буду зараз вже завершувати відео. Зараз закручую гаєчки, зажимаю, накачую одну атмосферу, включаю в розетку, вставляю градусник і вже остальний процес залежить від Лесі Петрівни. Ну, а потім, коли вже буде готове, ну, вже завтра з утра, вже сьогодні вечором не будемо відкручувати. Завтра ми стравимо воздух, там буде одна атмосфера, воно опускається до одної атмосфери. О, тому що ми її одну накачуємо. Стравлюємо, відкручуємо, ну і вже витягуємо готову тушонку. Ну, а там уже Леся Петрівна, куди потрібно, туди вона і піде. Я думаю, там скільки там банок? Раз, два, три, п'ять, та трохи є десь банок 10, 20, 30, десь 60 і тут, ну, там з паштетом. Паштетом і куряча там є. 60, ну десь до сотні банок вже буде зроблено. Так що автоклав хороша штука. Плануємо, ще хочемо попробувати рибних зробити консервів. І для себе, і для хлопців, для знайомих і друзів. Буває, дзвониш там, якщо є така можливість. Кажу, хочу передати. Не треба, у нас все є. Я кажу, хлопці, які знаходяться на передовій, вони лишній раз не хочуть напрягати, вони кажуть, що в них все є. Хоч бувають такі випадки, були такі випадки, що просто страшно. І по харчуванню, і по умовам. Так що, друзі, на цьому я думаю, що буду завершувати відео. Кому сподобалося відео про все і не про що, ставимо лайки, пишемо коментарі. Усім бажаємо миру, здоров'я і добра. Ще раз хочу дати відповідь валерчикам. По-перше, чим щось писати, говорити, візьміть і провірте. Факт є факт. Так що всім миру, здоров'я і добра. Разом до перемоги. Пока, пока, пока.